Вітаю вас, дорогі брати і сестри, шановні вишгородці і мешканці нашого міста. Хочеться в такий день, друга річниця повномасштабного вторгнення, і ви казали, я вам казав 2 дні назад про гіркоту, да? Питання, ну за що? Чому так? Одні захвачують землю і вчать нас жити, а інші захвачують храми і вчать нас молитись, хоча самі, мабуть, і не вміють того. Я в шоці. Дійсно, я не можу підібрати слова, я не можу, я навіть розповідати не можу. Чому так і що сталося? Бо, як я вже казав, ну, в мене ніколи проблем з серцем не було, а вже і серце болить. А в голову думки не ті, що свіжі, а й взагалі не влазять. Як ото, знаєте, великий гул, туман, ти нічого не бачиш і нічого не чуєш. Сьогодні у нас була запланована богослужіння, свята літургія, де ми особливо хотіли піднести молитву за нашу державу, яка бореться з зовнішнім ворогом. А після літургії з особливими молитвами спам'ятати всіх невинно загибших людей в цій війні і тих воїнів ЗСУ, якось також обороняючих, загинули. Але о 7 ранку пан Юрій Большаков, він же ж капелан ПЦУ, прийшов в храм, відштовхнув нашу жіночку Галину Михайлівну, відібравши в неї ключі, закрив двері, повісив свій замок і сказав: це наша церква. І за своєю скромною компашкою, вибачте, що я їх так називаю, але це факт, на відео там видно, я навіть не знаю, як це пояснити. Моє враження, і в нас є свідки, вони можуть підтвердити, що вони були з перегаром. Батюшка в літній рясі, мабуть, ще й трошки п'яний був, мабуть, його ще тримали, але вони вирішили, не дочекавшись суду, курірував цей весь процес професор. Я його з сьогоднішнього дня не буду називати, що він священник. Він сам себе назвав професор, тому він буде у нас, отець Віталій, буде у нас професор.
І він приїхав курірувати і каже, нащо нам дочікуватись рішення суду, якщо ми вже вирішили, тепер пан Большаков Юрій, ви його побачите там на відео, він в військовій формі, до речі, носить шеврони ГУРа, з якогось дива, не може пояснити чому, але носить.
Його на себе вдягнув, значить, це означає. Розумієте? Він заслужений, ви маєте право його носити.
Я вам можу дати телефон тієї людини, яка його туди почепила.
Почекайте.
Я можу дати вам телефон людини,
На заборі слово «Страхбук» написано, його там немає, я перевіряв. Людина, котра просто почепила, це почепила.
Я можу дати номер телефона, ви дзвоните і кажете, ти чіпав батюшки такий шеврон?
Ви уникаєте мого... Ви уникаєте мого питання, будь ласка.
Чіпав.
Ви маєте право його нести?
Будь ласка.
Ви маєте право його нести.
Я вам ще раз кажу, я його туди, я.
Бачите, ви уникаєте питання. Так само ви зараз і тут робите. Ви на клевету на отця Діонісія, ви клевету на нього наводите.
Дионисій брехун, Дионисій брехун, Дионисій брехун.
Ви так само зараз робите, ви брешете мені. Ви не даєте мені прямої відповіді.
Ні. Я вам сказав, його це шеврон мені.
Ви заслуговуєте його носити, як воїн.
Якщо мені його туди почепило, значить заслуговую.
Ви маєте бути сам.
Він вирішив, що він вже настоятель. Тобто монах Феофіл на задньому плані, тепер він настоятель. Те, що питань у Юрія Большакова багато, то це факт. Кажуть, на його рахунку вже 14 або 15 храм. Наш він не зміг забрати. І слава Богу, дякуючи. Те, що він молитви не вміє співати і хреститись, це другий факт. Там на відео є.
А Юрій чого не співає? А батюшка Юрій чогось не співає.
А він воєнний.
Не знає слів? Бідняга.
Батюшка в воєнній формі.
А бачиш, як хреститься? Во ім'я Отца, Бога Отець і Святая Трійця. А в них нема того.
Те, що в нього самого є проблеми з законом, такі як самі поліцейські казали, не на камеру, що неодноразово його ловили по 130 статті, це п'янка за кермом. Те, що доходять слухи, і люди телефонують і розповідають, що в нього є порушення законом з тим, що шахрайськими діями він, розповідаючи, що бере автомобілі як гуманітарну допомогу для ЗСУ, то вже були такі факти, що він в Києві їх перепродував. Люди добрі, це як називається? Це друге питання, що собі думає доктор богослов'я, Академії богослов'я, як він себе професор не називав, він, уявіть собі, о 7:00 захвачує храм великомученика Целителя Пантелеймона, о 9:00 в нього по розпорядку літургія, де він виголошує ектенію миром Господу помолимось. Яким миром? Якщо люди плачуть. Сьогодні ми оперативно провели збори, де дали підтвердження в тому, що залишаємося в лоні Української православної церкви з очолюванням митрополитом Онуфрієм, блаженнішим Київської всієї України. Сьогодні висловили свою думку і є відео підтвердження, де запевнили ще раз довіру настоятеля священнику Діонісію, тобі ж мені.
Українська православна церква залишається в лоні Української православної церкви підпорядкування митрополита Онуфрія. Хто за? Всі! Хто проти?
Ніхто.
Хто утримався? Ми, парафіяни храму святого великомученика Пантелеймона, залишити мене настоятелем, як я призначений був 10 років назад. Хто за?
Всі! Всі!
Хто проти?
Ніхто.
Хто утримався?
Нема.
Не вмію, так?
Ну я собі не уявляю, щоб взяти, прийти, побити комусь чоло через свої дії, заходь, через свої дії заставити 124 людини, сьогодні присутні були, рахували спеціально, 124 людини, заставити їх плакати і потім йти звершувати літургію. Не уявляю. Тому, пане професор, ну люди в шоці з вас. Я тепер, ну до сьогоднішнього дня я вважав, що є священники достойні, нормальні з ПЦУ. Тепер я навіть не знаю, що робити, коли я зустріну батюшку отця, навіть і слова не повертаються сказати, що він священник Богдана. Що ви думали? Але сьогодні ви щось завчасно втекли. Ви навіть не встигли отримати стусуна, як ви отримали минулого разу. Чи вам стидно, соромно стало, чи ви отямились. Але знову ж таки ви поїхали до професора на богослужіння і там фоткаєтесь і розповідаєте. По фотографіям видно, що ви розповідаєте якусь проповідь, майже, мабуть, про любов. А яку?
Де ви взяли ту любов? Якщо ви по утрам бігаєте і просто як хапуги відбираєте чуже майно. Вам люди кажуть, ми не хочемо вас тут бачити, вийдіть, будь ласка. А він каже, ні, це наше, ми хочемо, бо це наша земля. З якого дива це земля міської ради, це земля народу України, який проживає на Вишгородщині? Запам'ятайте це. Ви дійсно провокуєте, щоб ці ж люди зібралися і, мабуть, вас десь перестріли перед службою і розповіли вам, як священнику, як себе треба поводити. Пане професор, може і вас треба зустріти перед Вишгородом? Дивуюся, я дійсно в шоці і в мене слів нема що підібрати. Якісь слова подяки до Бога так, що Господь зберіг наш храм, подяка за людей, які підтримували. Знов сьогодні аншлаг дзвінків, сьогодні, мабуть, ще третій день народження, бо я це прирівнюю, всі телефонують, вітають, кажуть, що молодець. За добу я, мабуть, 4 рази батарею заряджаю, бо садять так телефон з привітаннями. Як люди підтримують. Атеїсти навіть, атеїсти з-за кордону, протестанти або інших релігій, телефонують, кажуть, ну, ми такого ще не бачили. Щоб за 3 доби 2 рази приходили відбирати, не просто відбирати, а забирати храм. Це моє, бо я так хочу. Хочеться сказати, що зла не тримаю, але серце болить. Хочеться сказати, і я просив вже на проповіді сьогодні на вечірньому богослужінні і своїх парафіян, щоб зла не мали. І просив, щоб вони навіть не проклинали і тільки молились, щоб Господь дав вам розуму, щоб ви отямились. Великі наші експерти з патріотизму і великі наші патріотичні священики, які, ну, я навіть не можу охарактеризувати. Ви далі все по відео побачите і їхню цілеспрямованість, їхнє внутрішнє, духовно насичений, мабуть, горілкою, чи, ну, я не можу дати пояснення, в якому стані вони були і що вони підтримували. Окрема подяка поліції, яка, на перший взгляд, дійсно вони перешкоджали нашу присутність в нашому храмі, але на другий взгляд вони відпрацьовували свою роботу, щоб дійсно не було штовханини, кровопролиття, щоб не було сутичок. Але було, що повинно було статися. Я грішний на відео теж Десь можна побачити, що штовхнув професора, але в ту мить в мене проявились емоції, які заволоділи моїми думками, серцем, тілом. Тому я наберусь духовності, наберусь сміливості, попрошу вибачення у професора. Я вибачаюсь. Але я в шоці від їхньої поведінкою і навіть і сказати нема чого. Можу додати. По-перше, верніть нашого замка, по-друге, акумулятора, а по-третє, мабуть, їжджайте в свою митрополію, докладайте, що ви споплюжили віру православну, що ви з великим позором були вигнані з території храму і ніякого Бога, бо Бог – це любов, не можете проповідувати. А якщо ви його проповідуєте з амвона без сповіді і покаяння, то є вам ганьба і позор, бо ви не маєте того права. Божого всім благословіння, янгола-охоронця нам всім. Нехай береже Бог покрова Божої Матері і молитвами всіх святих. Будемо надіятися, що завтра буде мирний, добрий ранок, який нам не спортить зовнішній ворог і не знову не спортить внутрішній ворог. Амінь і Господу слава!